Контроль. Ніколаєв. Край ліворуч, простріл, м'яч в сітці. 2-0. Фрідом подвоює перевагу, Євген. Контроль. Забиває. Удар з лівої. Вище воріт пробиває дев'ятий номер Фрідома. Партнера невдало. І Денис Ніколаєв починає нову атаку Фрідома. Праворуч. Тарасенко. Ігор, простріл, моменти! М'яч в сітці. 4-0 стає рахунок. Сергій Островерх зараз замикає дальню стійку. Партнера невдало. І Денис Ніколаєв починає нову атаку Фрідома. Праворуч. Тарасенко.
І ще один гол забиває Фрідом. 5-0. Струтинський біля м'яча. Пробігає, віддає на Карапатника. Невдало розігрують. Адамас Здвіж грає вперед. Ніколаєв. Тіло, момент. І Казанцев забиває шостий гол, 6-0. Ігор Казанцев збільшує, грає вперед. Ніколаєв. Гравці Фрідома. Удар повз ворота. Контратака Адамаса. Невдало. Відповідь Фрідома. Чудове переведення праворуч. Моменту Фрідома можна забивати. Удар і м'яч в сітці. 7-0. 7-0 стає рахунок. Невдало. Відповідь Фрідома. Чудове переведення праворуч. Моменту Фрідома можна забивати. Фрідом з м'ячем. Ліворуч. Казанцев. М'яч в воротах. 8-0. Ігор Казанцев забиває восьмий. Фрідом з м'ячем. Ліворуч. Розіграш Фрідома. Удар! Небезпечно було. Грає праворуч. Козлов. Максим на Ніколаєва. Ніколаєв пробиває вище воріт. Ліги. Ніколаєв якраз знову захищав кольори команди МКП. По дві команди перших вийдуть у вищу лігу. Зараз Струтинський. Давайте після атаки Адамаса. Переведення ліворуч. Момент можна пробивати. Удар низом. Ніколаєв рятує свою команду. За боковий аут. Євген Струтинський. Розіграш. Ось ворота. Ну, продовжу думку. Момент. Забирає.
Ніколай виходить з воріт. Момент у Адамаса. Можна забивати. Не вдало. Ми дивимося, як розіграє стандарт. Удар низом. Забирає голкіпер Адамаса. На Фрідом розіграш. Удар низом. Забирає голкіпер. У руки починається нова атака. Коропатник, Струтинський, момент у Адамаса. Не забивають. Коропатник. Коропатник під ліву. Пробиває вище воріт. 5:40 до завершення поєдинку. Фрідом поки що розгромно перемагає з рахунком 8-0. Нагадаю, що ми дивимося 1 тур відбіркового етапу. Тут м'яч ще один залітає у ворота. Євген Обоян. Коропатник. Коропатник під ліву. Пробиває вище воріт. 5:40 до завершення поєдинку. Фрідом поки що розгромно перемагає з рахунком 8-0. Зараз ще одна атака Фрідома. Момент. Удар низом невдало. Враховуючи, що абсолютно різний рівень у команд. Адамас якраз за етап підбору може набратися досвіду, зігратися. Давайте ще одна атака Фрідома. Подивимось, не реалізовують, і там кутовий. Ну і до Ліги майстрів за рахунком 7-1. Віце-чемпіон вищої ліги Нова Почта 6-0 перемогла Юкі. Грифон 2-13 переміг команду Тім Київ. Микільська. Давайте після цього ще один гол забиває Фрідом до Ліги майстрів за рахунком 7-1. Віце-чемпіон вищої ліги Нова Почта 6-0 перемогла Юкі. Грифон 2-13 переміг команду Тім Київ. По номерам. Наразі Фрідом перемагає. 10-0, ще одна атака Фрідома. Удар повз ворота. Ну і все. Поєдинок завершується 10-0. Перемога команди Максима Літвінова, команди Ігоря Казана.